Це що за папердєль з лососем? Продовжуємо нашу святкову розпаковку адвент-календарю. друге грудня, другий день. Я, до речі, налаштована доволі позитивно стосовно цьогорічного адвенту.
Це що за папердєль з лососем?
Так, ой-ой-ой. Воу-воу-воу, воу, воу, полегче, Кіка! Це що вообще таке? Та ну! Я ще не знаю, що це конкретно. Я знаю, що є у них у цих стіках легендарний контурінг. У нас же була червона помада, і другим днем у нас хайлайтер. А що мені ще бажать? На що мені ще бомбіть? Ну що, давайте робити макіяжик і наносити цей хайлайтер на обличчя, подивимося, як він працює. Решта макіяжу є. Я вирішила нанести цей хайлайтер останнім етапом. Ще хочу відмітити кількість хайлайтеру, яка тут знаходиться. Мені здається, його можна використовувати просто роками. Він не прям кремовий, я б сказала, він більше сухий. І в нього дуже-дуже делікатне сяйво. Нанесу ще на носик. Можливо, я б собі таки прям не купила, але якщо він мені натрапився в адвенті ще й в такій кількості. Ось, наприклад, порівняння цього хайлайтеру з моїм хайлайтером від Dior і з моїм улюбленим хайлайтером Fenty Beauty. Ну, я зазвичай просто звикла більш розсипчасті блискітки наносити.
Але будемо об'єктивні, це хороша позиція.
До завтра!